Вперше в Україні магазин NEOMAG представляє до вашої уваги систему охолодження автоматичну на кутові гравери. Самі популярні моделі — це fixtool pomagator, потім proxxon, акумуляторний і мережевий, і відповідно dremel. Навіщо взагалі ми розробили цю систему? Дивіться, завжди, коли ви ріжете цими тонесенькими дисками, вам необхідно його охолоджувати. Ви використовуєте або маленьку губку, або оприскувач не автоматичний, а ручний, і у вас завжди зайнята друга рука. Коли ви будете використовувати нашу систему, у вас завжди обидві руки будуть націлені на об'єкт, і ви будете робити ваш виріб набагато точніше, зосереджувати увагу тільки на виробі. Зараз я вам покажу процес зборки системи охолодження автоматичної на граверчик pomagator fixtool. Спочатку спеціально розроблений штуцер, який не пропускає водичку, монтуємо на автоматичний оприскувач 2-літровий. Дуже класний пластик, надійний. Далі ви монтуєте систему крапельну, саму звичайну, якщо у вас раптом вона порветься, ви її зможете докупити в будь-якій аптеці. Взяли для тесту диск fixtool і кожух під ці диски. Штуцерок штатний, щоб не доставав до диска, трошечки засунули. І натискається ось на оприскувачу кнопочка, йде подача водички, і ви вже робите свою роботу. Автоматична система охолодження для кутових граверів є універсальною. Можете змінювати тільки кожух, тобто взяти, наприклад, гравер proxxon, змінили кожух, вставили в отвір охолодження і вже ріжете, охолоджуєте ваш гравер proxxon. Або dremel теж з кожухом під нього. Те ж саме ця система підходить. Автоматичну систему охолодження на кутові гравери dremel proxxon pomagator можна замовити в магазині NEOMAG.